В акваторії Дніпра поблизу Конча-Заспи розпочався третій етап Кубка Київського гоночного яхт-клубу. Вісім екіпажів визначили найкращих у коротких перегонах олімпійського стандарту. Потрібно було продемонструвати свою майстерність, шукаючи найкоротший шлях до знаку проти вітру, а після цього вже поставити спінакер і летіти хвилями до нижнього знаку. Найдраматичніші моменти перегонів відбулися саме під час огинання буїв. Так, яхта номер вісім, де тактиком змагається відомий яхтсмен Костянтин Доценко, зачепила кілем знак і відкотилася в аутсайдери. Добре, що найгірший прихід за регламентом відкидається. Також головний суддя регати Родион Лука зафіксував порушення, коли яхти торкалися знаку вітрилами або корпусом.
Лодка, либо часть ее вооружения, либо к- команда, если коснулась знака, то она должна выполнить э, наказание, это пенальти триста шестьдесят градусов, раскрутиться на месте, штраф- штрафной оборот. Тем самым мы видели, как яхта номер десять потеряла одно место, практически одно очко. Ну, борьба продолжается, ничего страшного, они оправдались, поэтому их не дисквалифицируют.